Але дуже глибокі. Згорбився місяць півсилует, сілися круки над травами. Вишийте, мама, бронежилет, чорний по чорному, мама. Білий по білому, мама, сніги під закривавленим сонцем. Де перестріли нас вороги, там похоронимо. Нас було двоє. Нас було двоє, і міряв на їх. А в, ріко... а в патронажі ні грама. Ангел я захистити устиг. Ангел не, не встиг мене, мама. Птах розпластаний ваш силует. Птаха розпластаний ваш силует. Сину, дитину, у синочку. Вишийте, мама, бронежилет, немов празничну сорочку.